Тарас Шевченко Ой три шляхи широкії Читає Ігор Скарженець Ой три шляхи широкії докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, А той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, то поля всихала. Повсихали три явори, калина зав'яла. Не вертаються три брати, Плаче стара мати. Плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, А дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, По світу блукають, А три шляхи широкії Терном заростають.